Починаємо з того, що ставимо на вогонь півтора літри молока, і хай собі там потихесеньку закипає, гріється. Тим часом два яйця відділяємо білки від жовтку. І з кружки цукру я забираю одну ложечку цукру в жовтки, буду їх розтирати з цукром. І той цукор, що в мене залишився в чашці, висипаю в молоко. Тут я ще не показала, але в молоко я даю дрібку солі для балансу смаку. Жовтки розтираємо з ложечкою цукру і з ванільним цукром. Сильно збивати не потрібно, просто розтерти. І додаю туди три столові ложки борошна. Ложки такі добренькі, десь з гірочкою. І тепер мені з цього потрібно зробити рідке тісто. Рідким воно не вийде зразу, тому я потрошечку додаю молока з нашої каструльки. Воно вже тепленьке, потім поступово воно буде аж прям гаряче, це нічого страшного, можна додавати гаряче молоко. Бачите, таке в мене вже тісто вийшло, але це ще загусто, тому продовжую додавати молочко потрошку по ложечки. І коли я таким чином це все розмішую, то в мене не утворюються комочки. У мене виходить, бачите, отаке однорідне тісто. Ну, таке, як ніби на густі млинці. Коли моє молочко добре закипіло, бачите, аж булькає, тоді я вже можу це рідке тісто вливати в молоко. Я обов'язково спочатку кип'ячу молоко, щоб впевнитись в тому, що воно точно закипіло, тому що такий тортик я зазвичай готую діткам, і я не хочу, щоб там щось скисло чи пригоріло, тому я спочатку кип'ячу молочко, а потім додаю суміш до киплячого молочка і ще раз довожу до кипіння, постійно помішуючи. Бачите, мішаю, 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 воно гусне, і аж коли воно знов отако забулькає, я ще даю йому хвилиночку покипіти і тоді вже виключаю вогонь. До речі, каструлю краще брати антипригарну з подвійним дном, щоб молоко не пригорало. Все, бачите, класно так булькає. Можна виключати. І додаю туди ще пів пачки, це приблизно сто грам вершкового масла. Деякі кажуть мені, що потрібно спочатку збити масло, потім додавати туди заварний крем. Ну, я так скажу, це працює тільки коли у вас жирний крем, тобто коли там багато масла і дуже мало, грам п'ятсот оцієї заварної основи. У мене не так, у мене півтора літри заварної основи і всього сто грам масла. Воно там добре розходиться, нічого не тече. Бачите, який виходить кремчик? Однорідний. Трошки ріденький, але це нічого страшного, ви потім побачите, як він загусне.
Масла не видно, все добре розійшлося. Можна виносити його на холод, я виношу на балкон, можна поставити в таз з холодною водою. Дивіться самі. Я виношу на балкон і починаю займатися тістом. Для цього беру сметани. Ой, беру пачку, у мене тут написано чотириста грам. Ну, я поміряла, оце така кружка виходить. Десь грам двісті п'ятдесят грам. Отако солі кидаю, пів чайної ложечки, столова ложка цукру, два яйця і борошна, а, да, ще даю отакий кусочок грам тридцять маргарину. Взагалі у, у моєї бабусі в рецепті написано ложка масла. Я не знаю, чи то вона мала на увазі олії, чи то вона мала на увазі масло. Я даю отако грам тридцять маргарину. І борошно сиплю, як моя бабуся казала, до е, крутого тіста, як на вареники. Але, чесно кажучи, я мішаю трошки м'якше, ніж на вареники, тому що його потім легше тоді розкатувати. І борошна полюбе ж я підсипаю при тому, як розкатую. Отаке воно у мене виходить, вроді як плотненьке. Ще трошки змащую зверху олійкою, щоб легше було мені його зібрати з миски. І воно таке, знаєте, важке, плотне, але водночас і м'якеньке. Спеціально вам хочу тут трошки побільше пом'яцкати, щоб ви зрозуміли, яка його консистенція має бути. І вже коли я розумію, що воно мені докупи зібралося, я його ділю на десять отаких шариків, кульок і ставлю у холодильник. Зразу починаю розкачувати, нічого не чекаю, поки я перші спеку, <laughs> спечу, ті вже другі настояться. Розкачується, бачите, дуже легко. Дуже легко. Досить тонко я це роблю, бачите, навіть кружечки просвічуються крізь тісто, приблизно ну, два-три міліметри. Е, так, саме в цей час мені потрібно перевернути корж, який вже стоїть в духовці. Якщо у вас нормальна духовка, не перевертайте. Але у мене верх не печеться, то я перевертаю. Так, перевернула корж і допрацьовую з оцим коржем. Обрізала по кришці, наколюю виделочкою, думаю, що ви розумієте для чого, щоб воно мені не пузирилося. Тим часом корж допікся попередній. Я його дістала і ставлю наступний. Отака у мене кубка вийшла. З цієї кількості тіста в мене вийшло п'ятнадцять коржів. І це забагато, в мене ще лишилося чотири штучки.
Отак, бачите, загус наш кремчик. Він чимось схожий на манну кашу і за консистенцією, і за смаком, до речі, то теж. Я його перемішую. Саме із-за цього я не бачу сенсу такий кремчик накривати плівкою в контакт, чи там дуже переживати, що якийсь в нім буде комочок. Нічого страшного, все перемаститься, все, все буде добре. Тарілочку трошки змащую кремом, щоб не їздили по тарілі, по тарілці коржі. І на кожен корж я кладу три такі великі ложки крему. Але ви дивіться самі. Основне, щоб була промазана серединка і край, краєчки я дуже добре стараюсь змащувати, тому що вони потім виходять сухі, виходять сухі, якщо їх добре не змастити. На рано я їх все одно обріжу і будемо з тими краєчками пити каву раніше, ніж гості прийдуть. Отакий тортик вийшов. Наверх я вирішила посипати вафлі з какао. Але, чесно кажучи, якщо ви поріжете крупно шоколад, то воно буде смачніше. Так, я печу зазвичай два торти, того що одного нам замало. І от в такому стані я його відправляю в холодильник настоюватись. А ось і наші краєчки. На жаль, їли цей тортик без мене, тому я вам можу показати тільки краєчки.